У Рівному жінка ромської національності змушувала свою дитину жебракувати. Відбувалося це на залізничному вокзалі. тринадцятирічний хлопчик просив гроші у маршрутках та перехожих. Так тривало до того часу, поки малий разом з мамою не потрапили у поле зору працівників міліції.
Неодноразові факти примушування неповнолітніх дітей до жебракування з метою наживи. От такі факти в нас виявлені були неодноразово іменно з цими, які двадцять восьмого, якщо не помиляюсь, квітня. Перший факт був, складено адміністративний протокол, матеріал направлений в суд Закарпатську область. І після того, двадцять першого числа, починаючи цього місяця, так само неодноразові факти на вокзалі, на привокзальній площі, маршрутні таксі. Цигана, жінка, циганка е, примушує жебракувати свого неповнолітнього сина.
Працівники міліції встановили, що жінка родом із Закарпатської області. На Рівненщину приїхала з усією родиною.
Приїзд до Рівного пояснює тим, що вон-, що в неї сидить в Рівненському СІЗО син, і вона приїхала до нього. А так як їм немає грошей на дорогу туди, назад, то вони заробляють таким чином.
На жінку, яка змушувала свою дитину жебракувати, правоохоронці спершу склали адміністративний протокол. Втім, та на шлях виправлення не стала. Тому зараз їй може загрожувати ув'язнення.
Кримінальна відповідальність частина за частиною другої статті триста четвертої від чотирьох до десяти років позбавлення волі.
А де зараз ця жінка?
Зараз вона не під арештом. Вона зараз ходить так само на волі, все, з'являється до слідчого. Просить, зараз не можу сказати, тому що я її не бачу так само, як і зараз на даний час, але на виклики до слідчого з'являється.
Зараз жебраків на вокзалі не видно. Втім, кажуть водії, ходить їх багато.
Постоянно.
І до вас от підходять?
Підходять до всіх.
Ні, до нас вже не підходять, бо знають, що нічого не отримають.
Бо ми відсилаємо. Он зараз буде йти. Вона постійно тут бігає.
Але так, щоб бачили, щоб з дітьми ходили.
І з дітьми ходять, і
З дітьми вони ходять, і діти самі часом ходять.
всі вони ходять тут бігають.
Тут їх багато ходить.
Тобто всі з дітьми.
Є і старші, і жінки, і що хочеш.
А як ви на це реагуєте, от коли вони заходять до вас в маршрут?
Негативно.
Тобто ви їх виганяєте чи як?
Ні, я впускаю декого, декого виганяю.
Люди переконують, що гроші особам ромської національності не дають, але якщо просить дитина, то пару копійок не жаліють.
Дітей же не проженеш. Якби батьки були, може, і сказала б, що працювали, а дітям даємо гроші.
Я коли, деколи буває даю, деколи ні. Ну, м, більшість то я щось ку- куплю і дам так, якщо вони дійсно хочуть поїсти і є потреба на це, а просто так давати, що вони ходять, просять, то це я рахую, що не завжди потрібно.
Скільки заробляють щодня так звані прохачі, підрахувати важко, але згідно із статистичними даними це не менше ста гривень в день. А якщо до такої праці залучають ще й дитину, то ця сума зростає вдвічі.